Доброго ранку. О, на вулиці у нас дощик пройшов. Всі поспішають вийти, поки не відключили світло, бо з верхніх поверхів дуже складно потім спускатися. Лаванда, привіт, Катюні лаванда. І зараз з 9 години до першої треба буде десь. Погода сьогодні чудова. І з цього боку які троянди. Вау! Гарнюні. І тут ця вже осипається. О, як гарно. О, а ця яка гарна, подивіться. У неї йдуть такі краєчки. Гарна, гарна, ти гарна. Всі ви гарні. Тут уже для кав'ярні приготували, боже, не карбюратор, генератор. Боже, це ж треба було сплутати карбюратор з генератором. О, скоро вже вишня буде. Думала, черешня це ні, це вишня. О, там зверху вона вже червона-червона. А тут іще все тільки починається. А тут я йду через чийсь двір і теж зустрічаю маки. Ой, перечепилася, як завжди. А коли до Києва їхала, скільки їх там було? О, сюжет з природи. Смачного. Такі троянди тут, ромашки. Ромашки, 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 ромашки. Маки. Ну, так. О, які квіти чудові. Я зараз хочу пройти там, де буде трішки тихіше, тому що думала на районі побути.
Ні, щось мене не витримує нервова система. Я зайшла в Макдональдс, хотіла каву взяти, а тут, бачите, такі стоять дисплеї, і там вибираєш меню, сплачуєш, а потім йдеш. Ну, думаю, в іншому місці вже візьму каву, не хочу стояти. Оце вийшла з Макдональдса і думаю, боже мой, скільки всього такого нового, що потрібно не те, що вивчати, а вміти, мабуть. Так, сюди, підемо сюди. Тому що я не пам'ятаю, коли я взагалі останній раз була в Макдональдс. Приходиш на касу, черга, замовляєш і потім сплачуєш, ідеш, їсиш. А тут якийсь дисплей стоїть, щось замовити, щось платити, готівка або карта. Та думаю, це, а я ж без окулярів, воно ж нічого не видно. Ой, дівчата, це капець. Це треба носити з собою окуляри, в котрий раз я вже про це кажу. І бути, як то кажуть, жити на часі. Зараз так, ну, треба, значить так. А ще сьогодні я хочу купити кабачат, помідорки, сметанку, сир. Для чого? Хочу зробити, знаєте що? Підсмажити трішки кабачата, так легенько, додати помідорчики. Якщо у Каті є перчик заморожений, то перчик, сметанку, так трішки протушити, а потім сир зверху і кришкою накрити. Такий якраз по сезону буде. Бо я у Катюні запитувала, що ти будеш, вона каже, та щось легеньке. А легеньке ж воно ж ще і ситненьке повинно бути. М'яса зовсім не хочеться. То вирішила зробити таке з кабачатами. Подивлюсь, яку ціну в Києві, а я навіть і не пам'ятаю, яку ціну у нас вдома. Ой, яка різниця, дівчата? Ой. Іду зараз, дивлюся, отаке дерево чудове квітне. О, яка краса. І сама собі посміхаюся. Кала від звуків генератора. Прийшла, тут повинно бути ж тихіше. А тут траву косять. А у нас в місті теж так. Зайшла в Новус, купила пакет. Ой, дівчата, зараз вам все покажу.
Моя знайома попросила зайти в Рошен, купити щось. Ну, ми там по зв'язку з нею були, вона мені все показувала. Ну, в Рошен все не слава Богу. Іду, ручка обірвалася, все. І як його нести? Зайшла в нову за 4,50 купила, буду зараз перекладати. На яку суму тут 567 гривень. Ой, морока, ще чек той зберегти. І так, що я купила в Рошен? Була акція по 13 гривень. Таке печиво, каже, візьми. І там 13,60 з чимось гривень коштує. Візьми далі, що ще вона попросила? Отакі цукерки. Кажу, наче у нас це з мого міста. Кажу, наче у нас немає таких цукерок, оці ментолові. Я вам ціну показую за кілограм, скільки вони тут в Києві в Рошені коштують. На 18 гривень. Далі, що там? Я розпаковувати не буду, бо не собі, ви ж розумієте. 134 гривні на 49, такі як желейка. Думаю, добре. Такі вафлі були зі знижкою, скільки ж вони коштують. Та я і не побачу, скільки вони коштують. Якщо ви побачите, ще й пакет у них коштує гроші. Я не бачу, скільки. Ж кажу, окуляри носи. Ну, теж знижка була. Така велика упаковка. Так, лягає. Що там ще я їй купила? Шоколад такий зі знижкою. 3 штуки. Ні, ну смачний, смачний, але ж так. Каже, онукам буде, приходять щось, заглядають, хочеться дати. По 12 гривень ось такі. Теж, що там ще? Я ж 3 купувала, що я не поклала? А, поклала, я ж пам'ятаю, бо вона казала 3. Далі оці бджілки, цукерки по 133 гривень кілограм, це на 50 гривень. Там з різними смаками.
Боже, я ще в Києві тут на вулиці не робила Бог зна що. Капець. Люди дивляться, підходять. <laughs> Та хай дивляться. Ого, 799 гривень, 180 гривень. Ну, такі цукерки, бачите, якісь у них. Ну, не буду я розпечатувати, тому що я так додому і повезу, коли буду їхати. Боже, щас Таня тут іще шкоди наробить. Люди і так уже дивляться, каже, що вона сама собою балакає. Ну, хай думають, що в мене старість. Може, телефона не видно дуже. <laughs> Ну, а що? І ось такі були по 6 гривень зі знижкою. Теж взяла. Що, все? А, ні, ще не все. О, ягідно-ментолові такі смакташки. Такі ягідно-ментолові. 134 гривні кілограм, оце на 12 гривень. Все. Щось ще. А, третя, так. Бо троє ж внуків, все по три. <laughs> Все. І пакет оце як страсті. Моя водичка. Без неї нікуди зараз не ходжу. Все. Скупилась Таня в Рошені. Не для себе, не хочу для себе нічого. Це не моє кіно. О, нехай думають, що я в Новусі щось купувала. Так, маю надію, що тут буде спокійніше. І все, як я хочу. І водичка, і квіти. Ну, а як без квітів? Як? Є дрельки, ну нічого. Це життя, що ти зробиш? Так, тут має бути спокійніше. І біля водички свіжість є. Зранку я не пам'ятаю, дівчата, чи я вам вже казала, чи ні, був дощ, я вийшла, то така погода була свіжа, а зараз знов якось так спекотно стає. А тут якраз біля водички і свіжіше, і спокійніше. Все, як ти, Таня, хотіла. Рибалка рибку ловить. Помітила, що в Києві ще пух літає. У нас вже ні. О, каченята там.
З дитинкою розмовляють українською мовою.
Щелбанов можна давати.
І це...
Стій, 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 стій.
О!
Бачиш, що втекли. А ну махни рукою. Отак. О, бачиш. Не треба, не бійся.
Не треба, не бійся. І це те, що ми кажемо нашим дітям, незважаючи, скільки їм років. Не треба, не бійся. І з малечу кажуть. І тримайся міцно. Як вдало я сюди прийшла. Щось та й підслухає, люди кажуть. Ну а що? А так воно і буває. Зовсім стороння людина, а якось вчасно вона з'являється в твоєму житті. І навіть коли вона не тобі щось каже, але ти знаходиш відповідь на деякі свої питання. Ось так. Тин-тин-тин-тин-тин-тин. Ти куди пішов, пішла? Як добре, що я сюди прийшла і вас за собою повела, бо так би і сиділи би вдома. Жарт. Жартуємо, дівчата. Шановні паночки, обов'язково. Повітря на вулиці, якщо на сонечко вийти, вже ні, це вже не моє кіно, як то кажуть. А ось тут, біля нашої верби та озера, дуже затишно. І мені подобається така наша верба. Ну і розкурку затишно. Обожнюю наших людей, які не те, що розуміють гумор, але ще такі гуморески інколи роблять. І з того, що має начебто бути поганим, знаходять, що можна зробити добрим та позитивним. Бачу, дерево було, у ті бобризлюки, мабуть, їх погризли. І це дерево, я так думаю, я зараз стою так, логіку вмикаю, чому так сталося. І, мабуть, дерево почало сохнути, його спиляли, а хтось взяв і намалював людину з посмішкою. Чого воно буде сухе, ото обрубок стояти? Нехай буде так цікаво. От. <laughs> Іду, так і помітила. Ой, добре.
Буду з вами відверта. Знаєте, сьогодні зранку такий якийсь у мене стопор був. Не те, що я не знаю, що знімати. Я чудово знаю, що знімати. В мене, знаєте, якби люди дивилися, то по декілька б відео було б на день. Тому що, ну, не план нічого, ти живеш, ти показуєш, ти кажеш свою думку, вона може бути будь-коли, не обов'язково зранку і під вечір, і так далі. Так от, зараз же ж в мене відео виходять не день в день, а наступного дня вже. І сьогодні зранку я прочитала, що в Дніпрі збили ракету, пошкоджено в районі епіцентру. Тобто новина така була. В районі епіцентру було збито «Іскандер». Місячна дитинка зараз в лікарні, 17 рочків підліток теж в лікарні. А я планувала піти познімати в епіцентр. І я думаю, а я ж ще не знала інформації, що там, як. Це навмисно летіло в епіцентр, чи це було, як його сказати, бо чоловік іде дивиться, а я засмущалася. Я ж пані. <laughs> Він розмовляє з дитиною українською. І від нього я сьогодні дещо для себе дізналась. <laughs> Ні, якщо серйозно. І я думаю, можливо, ото ті дивляться, що люди показують епіцентри, що там масове скупчення, можливо, людей, ще і ще щось. І навмисно гатять. Ну, Харків. Ну, Нікополь, то це спочатку, то вже давно ми знаємо в епіцентр. Сьогодні, коли я дізналася, що просто збили, а тоді я ще не знала, я думаю, не хочу я ні магазини знімати, нічого я не хочу знімати. Просто я поговорю, і хто зі мною згоден, тот зі мною і буде. Навіщо до себе увагу привертати заради цін? Треба цінувати себе. А думаю, так ні, так мені це цікаво, я це роблю, тому що мені це цікаво. А потім, та скільки в мене там тих переглядів? А потім думаю, в мене може бути мало переглядів, а сидить якась саранча і щось там видивляється, хоча, ну, що там видивлятися, чесно. Нема чого видивлятися. Ні, сіла на лавочку тут, сижу, а там поруч чоловік сів під шовковицею.
А я спостерігаю, чи буде на нього шовковиця падати, а він в наушниках сидить, музику слухає, підспівує голос. А коли людина в навушниках, вона ж не чує, що вона, ну, вголос щось підспівує. І що, нормально. Кожна людина хай робить те, що до вподоби в якісь моменти. Ну, звісно, якщо це не шкодить іншим людям. До речі, хочу подивитися, чи є тут шовковиця. О, є. Зараз з вами пообідаємо. <laughs> Смачно. Я ж казала, в Україні куди не підеш, голодним не будеш влітку. Щось та й знайдеш. А мені ще 2 години потрібно десь бути. Яка смакота. А я буду повертатися вже додому, поки туди-сюди прийду. Там в дворі, може, ще трошки побуду. Нас включить світло, я змонтую відео, поставлю його, завантажу на YouTube. І так, ну нічого, підлаштовуємося під усі ці графіки. От, що ти поробиш. І з вами ми обов'язково, мої дорогенькі, зустрінемось в наступному відео. Ви, головне, бережіть себе. І все буде добре, бо завжди так не буде.